сьомого квітня Всесвітній день здоров'я. Дбай про своє здоров'я змалечку. Кожен день по розпорядку маємо робить зарядку. Для здоров'я вона плюс, намотай собі на вус. Щоб мати здоров'я, слід правильно їсти. Вживати корисне і тільки поживне. Не їсти надміру, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем. І їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Здоров'я – це стан організму людини, при якому нормально працюють всі його органи. І перше правило, якого треба дотримуватись людині, це режим дня. Режим дня – це чіткий розпорядок життя протягом доби, організація різних видів діяльності на протязі дня. Друге правило – це загартовування. Що ж це таке? Це допомога сонця, вітру, води та спорту зміцненні нашого здоров'я. Процедури, що зміцнюють наше здоров'я, повітряні ванни, обтирання тіла мокрим рушником, зарядка, масаж, контрастний душ. Третє правило – гігієна. Однією із складових нашого здоров'я є гігієна. Це догляд за своїм тілом, тримання його в чистоті. Четверте правило – правильне харчування. Вживати тільки поживне і корисне, не їсти надміру, не шкодити своєму організму. П'яте правило – це звички. Звички – це дії, які ми робимо доволі часто або ж навіть постійно. Звички бувають гарні і погані, або ж навіть шкідливі. Звички, які наносять шкоду здоров'ю, називаються шкідливими, а звички, які не наносять шкоди здоров'ю, називаються корисними. Гра корисно чи шкідливо? Їсти овочі та фрукти.
Смоктати пальці. Мити руки з милом. Гризти нігті. Загартовувати свій організм. Їсти багато солодощів. Чистити зубки. Дивитись довго телевізор. Дотримуватись режиму дня. Пам'ятайте, найбільше багатство – здоров'я. Тож бережіть себе і будьте завжди здорові!